Віфанія. Сьогодні вона всім відома як палестинське селище, що розташоване на схід від Єрусалима, на схилах Оливної гори. Це місце має глибоке історичне та релігійне значення, особливо в християнській традиції, оскільки тут, за Євангелієм, жили Лазар та його сестри Марфа і Марія. Архітектура та забудова поєднує в собі елементи традиційної близькосхідної архітектури. Вузькі вулички, обрамлені кам'яними будинками з плоскими дахами, створюють затишну духовну атмосферу, насичену спокоєм та тамтешнім звичаєм старовинного селища. Багато будівель зведено з місцевого вапняку, і що надає їм характерного світлого відтінку. Природний ландшафт. Селище розташоване на схилах Оливної гори, що забезпечує мальовничі краєвиди на навколишні пагорби та долини. Клімат середземноморський, з теплим літом та м'якою зимою. В околицях ростуть оливкові гаї, мигдальні дерева та виноградники, що додає місцевості особливого колориту. Історичні пам'ятки. Гробниця Лазаря. Це головна святиня селища, печера, де за переказами був похований Лазар перед своїм воскресінням Ісусом Христом. До гробниці ведуть круті сходи, і вона є місцем паломництва християн з усього світу. Культурне життя. Віфанія завжди була і є жвавим селищем, де місцеві мешканці до цих пір займаються сільським господарством, ремеслами та торгівлею. На вузьких вуличках можна побачити ринки з яскравими тканинами, керамікою чи спеціями. Традиційні гостинні двори запрошують відвідувачів скуштувати місцеві страви та насолодитися щирою привітністю поселян. Віфанія як місце біблійних часів дає можливість зануритись в атмосферу образів з Євангелія, відчути духовну спадщину, оцінити красу близькосхідного ландшафту, її дворів, будівель, святині, які мають значне історичне і релігійне значення, а також мальовничі краєвиди та прекрасні квітучі сади.